Як ви бачите, за моєю спиною працівники заводу «Строммаш» не можуть потрапити на свої робочі місця вже третій день. Вся справа в тому, що 8 червня близько 15 години невідомі особи приватної охоронної фірми захопили територію заводу. За словами працівників «Строммаш», керував цим захопленням підполковник міліції Білоус Олег Миколайович.
Охранник приватной фирмы «Тайфун» перепрыгнул через забор и побежал на проходную, чтобы открыть ворота, то есть двери. Войдя на проходную, я увидел уже, она открытая была, и прибыло еще три сотрудника фирмы «Тайфун» и два милиционера. И с ними был, как впоследствии оказалось, заместитель начальника вневедомственной охраны. Но ни тот, ни другой не представлялся. Значит, мы нажали охранную кнопку вневедомственной охраны, и минут через 10 прибыла охрана. Но никаких действий они не предпринимали, увидев, что начальник вместе с ними находится. Значит, впоследствии меня и охранников выгнали в проходной и сказали, что мы здесь больше не работаем. Стали показывать мне вот этот документ, вытяг требований с того, что они новые владельцы этого завода.
Більше того, у нас була укладена угода з Державною службою охорони на послугу «Тривожна кнопка», і коли начальник нашої служби охорони натиснув цю кнопку, прибула оперативна група, але, наткнувшись на свого керівника, він дав їм певну команду, що вони тут же ретирувались і вибули з об'єкта, не втручаючись у цю ситуацію. Таким чином, представники того Сатурна холдинга, а також правоохоронних органів, замість того, щоб поступити в законний спосіб, тобто, якщо вони вважають, що їх не допускають на територію, вони повинні були звернутися до суду і за результатом рішення суду і Державної виконавчої служби зайти на територію. Тим паче, ми би ніколи, коли є документи, не поступали би протизаконно.
Отож, замість того, щоб охороняти об'єкт від захоплення, тепер міліціонери стали охороняти завод від самих працівників заводу.
Нерухомість, тобто всі будівлі перейшли у власність компанії, київської компанії «Сатурн Холдинг» шляхом Придбання у компанії «Сатурн Магніт».
Починається ця історія з того, що підприємство мало борг у розмірі 23 мільйони гривень, котрий мало б сплатити банку «АВАЛЬ». Але кредитори вирішили довго не чекати повернення своїх коштів, тому передало борги підприємства іншій фінансовій установі. Так борг перепродували тричі, і в кінцевому результаті новим власником черкаського заводу стало товариство з обмеженою відповідальністю «Сатурн Холдинг». На перший погляд немає нічого особливого в тому, що банк перепродав борги підприємства. Але ж як могли продати об'єкт, на котрий виконавча служба раніше наклала арешт?
Сторонами і про що йде мова?
Ось тут і починається саме цікаве. Арешт був знятий фіктивним рішенням апеляційного суду.
Це про видання наказу на порушення господарства.
Такого рішення суду не існує, але саме воно стало підставою рейдерського захоплення.
Можна зробити з цього висновок, що представники нового власника на підставі і з допомогою сфальшованого рішення суду через невідомо чому херсонських реєстраторів зняли арешти і переоформили у власність. Більше того, можна зробити висновок, що це організована група, яка практично діє з листопада минулого року. До цієї організованої групи явно входять і певні представники державних виконавчих органів, а також, судячи по діям цього підполковника міліції Білоуса, і представники правоохоронних органів.
Юрист підприємства за свої 30 років юридичної практики вперше зіткається з таким зухвалим фальшуванням та рейдерством. Якщо ми живемо в цивілізованій країні, то всі питання мають вирішуватись цивілізованим способом, вважає Іван Оберемок.
Я коли отримав це рішення, я ж знаю, всі ці рішення проходили через мене. Я приймав безпосередню участь у цих засіданнях. Я взагалі, руки в мене отак опустилися, я був шокований. Повірте мені, людині, яка більше 30 років стажа юридичного, ну так це навіть безпреділом не можна назвати. Це взагалі.
Враховуючи вище зазначені факти, керівництво заводу «Строммаш» вже звернулось до відповідних правоохоронних органів з заявою про скоєні злочини.
Ми з метою захисту своїх порушених прав звернулися з заявою про злочин стосовно захоплення будівель заводу «Строммаш», а також фальшування рішення Суду, звернулися у Соснівський райвідділ внутрішніх справ міста Черкаси. Крім того, ми спрямували повідомлення в обласне управління Міністерства внутрішніх справ по Черкаській області, а також Службу безпеки України та обласну прокуратуру по Черкаській області з проханням розібратись в цій ситуації і притягнути винних до відповідальності. Ми надалі надіємось, що справедливість буде поновлена, а господарські стосунки ми будемо виясняти цивілізованим способом в відповідних судових інстанціях.
Ситуація за своїм сценарієм нагадує захоплення Криму. Ось тільки тоді були зелені чоловічки, а у нас в Черкасах темно-сині. Однак сподіваємось, що все вирішиться і вирішиться в правовий спосіб. В протилежному випадку стає незрозумілим, що то значить жити по-новому.